Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, і залетіли ми із Санчоусом в Escape Tsunami. І, Санька, а що тобі так мало вообще брейнротів?
Пацан, таке діло не в кількості брейнротів, а в їхній якості. Подивись, що вони мені дають вообще.
<laughs> А, так вони тобі взагалі мішків багато приносять. А, вон те 70.
Ось оцей.
А, да, диви, 193 level. А в тебе є якісь дівайни?
Ну. Ні, нема ні одного.
Йо-моє, а в мене є два дівайна? Ні, а один. А, ні, два дівайна. Я ж в минулій серії вибив собі ось цього медведя, поняв?
А де ти їх взяв?
А я зайшов, получається, під час обновлення, поняв? І я бігав по мапі і знайшов дівайновський lucky block. Там, де 100% випадає якийсь дівайн, поняв?
Ага. Обалдеть, оце тобі повезло, чувак. А дивись, скільки в тебе селестіалів, де ти їх набрав скільки?
<laughs> Пацан, треба заходити і грати. А я тобі більше скажу.
<laughs> Так я заходжу, граю постійно.
Я тобі більше скажу, поняв, коли обнова, бувають оці токсичні дощі, ти бачив, ні? Ти береш.
Ні, я бачив радіоактивні тільки всякі приколи.
Ну, бувають токсичні, бувають радіоактивні, бувають різні, поняв, коротше, дощі. І мало того, тебе ось на базі є, наприклад, любий брейнрот, да? Як ти бачиш, у мене знизу багато токсиків.
Угу.
Я просто їх.
Ні, то в тебе радіоактивні, а не токсики.
Ну, радіоактивні чи токсики, нема різниці, поняв? Ти просто береш любого брейнрота у себе з бази, береш його отако в руки, підходиш під оцю тучку, стаєш тако трішечки в АФК, і в тебе оцей брейнрот бафається, зачаровується.
А, даже так?
Да, тобто, і в чому прикол, наприклад, ось зараз, якщо ти маєш якогось брейнрота і помираєш, то він випадає з тебе, поняв? А коли в тебе працює той івент, то ви не можете ні битися, брейнроти не випадають, тобто ти можеш сейвово зачаровувати своїх брейнротів.
Ні, так брейнроти не випадають, ось диви, я вмер і він не випав.
Випадають, ось ти. А, ну.
Бо він мій, чувак, бо він мій. Аби я, типа, ось диви, аби я ось пішов, взяв ось Нубіні чела, дивись, зараз мене ось задуше, то він випаде, да, понятне діло.
Ні, понятно, він випаде зараз.
А свої то в тебе не падають, вони ж у тебе в інвентарі вже лишаються.
Йо, а я бачу, що так пацани підставляли других, поняв? Позабирали.
А, ну не знаю, не знаю.
Так, в тебе оце так вони прокачані жорстко, що я теж це рішив трошечки.
А ти не качай, не качай, чувак, я тобі щас покажу техніку.
А чо?
Дивись, я тобі покажу мега-тактику, але я попрошу в тебе одного дівайна.
За тактику?
Чувак, ну ти бачиш, який в мене level? Я ще його не качав цей level, я його навіть качати не можу, мені ребітхи треба, щоб його качати. Ти знаєш, скільки це стояло в грошах? У мене стільки в житті не було, блін. Я вообще бомж останній, я таке не можу прокачати. Но зато він у мене такого левела. І мені його ніхто не дарував, я сам його таким зробив.
Ну, ти пішов їх зачарив, ну, в спаун машину, ні?
Не, ну не просто так, чувак.
Так, чекай. Ти мене десь хочеш розвести на дівайна. У мене їх всього два, а мені треба три для ребітха, понімаєш?
Чел, чувак, мені для ребітха треба хоч один.
Щоб прокачатися.
Мені один треба для ребітха. Я зроблю ребітха, ну, а там далі подумаю, вернуть тобі чи ні.
Так, давай. А, так, значить, все. Значить, питань нема.
<laughs>
Хай стоїть далі мою базу украшає. <laughs>
Ой, чувак.
Ну ладно, давай я тобі дам.
Це.
Зроби собі просто ребітха, а потім отдасиш мені його.
Ну, а потом. А, потом ще отдать тобі його?
Ну та. Так, чуєш, а ти не знаєш? Дивися, а якщо брати, напихувати оці селестіали в крафт-машину, є якась ймовірність того, що ти можеш скрафтити собі дівайна?
Чувак, я тобі ще все розкажу, я роблю ребітха. А, ну дальше, да, <laughs> надо три штуки таких. Ладно, на тобі його назад.
Аж де? А в тебе не два? В тебе не треба двоїх?
Ні, в мене вообще нема. Ні, мені треба ще два, типа, поняв? У мене ось один, мені треба ще два.
А, угу.
Типа, на тобі оцього, назад вертаю тобі. Так, тримай. А, trade request disable. Я тобі не можу подарити.
А в тебе, мабуть, немає трейдкоїнів.
А надо trade коїни, щоб дарити?
Ну да, бувають же ж івенти, поняв? І ти збираєш тікети. Ти тікети обмінюєш потім на трейдкоїни, і потім завдяки цьому зможеш обмінюватися.
А. Ні, ну в мене є оці, знаєш, типа, ромбіки по типу Роблокса, поняв? Похоже.
Ну так правильно, це ж воно і є.
Ну, то в мене їх 12.
А ну жди, а тако trading, бенс.
Ну, ось так це не trade, у тебе гіфти виключені, ти, глобус.
<laughs> А ну ща.
Що зайди в налаштування, в тебе виключені трейди.
А, все, да. Все, відобновив.
Поняв?
А ну пробуй.
На.
Бо раніше воно не працювало, поняв? Мені купа підписників все время щось хотіли подарувати, а мене просто це вже збісило, і я повиключав. Але все одно вони якось це давали, поняв?
Ну, та, і ти виключив все. <laughs> Дивись, короче. Ну, так як ти ділитися не хочеш зі мною дівайном, ладно. Я тобі розкажу тактику все одно. Дивись. Пішли сюди, до оцеї спавен машини.
Угу.
А, в мене нема швидкості, lol, надо щас прокачатись швидко.
Що це таке? О.
А, тут ще можна jump тепер качати, ти в курсі?
Я знаю, у мене 17 level джампа.
А це от коли таке добавили?
Диви, диви, що я зробив, чуваче, нам з тобою.
А, Валентинку цю?
Да, я не знаю, правда, що вона робить.
Пацан, я сам не знаю, що вона робить. Дай я щас прокачаю оцю свою швидкість, отако, бем. Дивись, пішли, покажу тобі оцей прикол. Є в тебе спавн машина, бачиш, в ній є вдача.
Да. Да.
У тебе ще стільки там хвилин написано. Справа, типу.
23 хвилинки.
О, в тебе гарна вдача. Пішли, пішли, пішли. Бери самого блатного свого чела.
Так, самого-самого.
Да, самого-самого.
Ну, хай буде ось Джоб-Джоб 159 левела.
Джоб-Джоб, бери цього Джоб-Джоба. Він з мутацією радіоактивний, да?
Вроді як там.
Ну, значить, тобі на остальних байдуже. А оце ось, оцього бери, оцього ще бери.
Берем. Є таке.
А, і бери ось оцього Джоб-Джоба.
Взяв.
Все, пішли.
Так, що далі?
Засовуй їх всіх сюди, всіх сюди засовуй.
Аж де, мене крафт якийсь є, мене там якісь бренроти є, поняв?
А, то витягни їх оттуда.
На F, да, по ідеї?
Ну да, там відграф.
О, да.
Все, виймай.
Бемс.
Засовуй туди прям реальних челів, яких ти тільки що позбирав. Сильних.
Все, закинув.
Всі три, тепер крафти.
Да.
Хватає грошей?
А мені грошей, мабуть, трохи не хватить. А, ні, хватає, хватає, по ідеї. А, ні.
Ну. Так дивись, що тобі випало!
О! О!
<laughs> 220 тисяч. Так ти ж не блатніший мене став з тим крафтом.
<laughs> Є, прикольно, слухай.
Оце непогано.
Ну, тільки треба, щоб вдача була велика, поняв? Якщо ти щас ось засунеш чуваків, допустим, от щас ти підеш засунеш, то ти левелом, типа, більшим нічого не скрафтиш.
Угу.
У тебе буде просто один і того самого левела, поняв? Ну, або там на один левел більше, там щось таке. Ну, коротше, нема сенсу.
А в мене є отакі обичні брейнроти. Ну, є смисл взагалі, типу, якось цю вдачу собі набивати? Чи треба просто чекати?
Ні, чувак, вдача набивається не від того, що ти крафтиш багато, вона набивається від того, скільки ти стоїш АФК.
А, коротше, можна просто постояти АФК, тобто, потім зайшов собі, зробив якогось потужного брейнрота і все, і кайф.
Да. Да, у мене ось, типа, 16 хвилина щас тільки, то в мене ще не ультра велика вдача. Я ось почекаю вдачу, бомбану челів, і в мене прям воще буде крепко.
Так, значить.
Ну, прикинь, оцей у мене дає 15 тисяч в секунду, а ти цього випив 220 тисяч в секунду. То що, за такі, звісно, підсказки я вообще хотів би взяти Дівайна собі, знаєш, в користування.
<laughs> Знаєш, як то говориться, хотіть не вредно.
Постійне.
<laughs>
<laughs> Тако, шутки шутками, но, блін, звісно, ти хитрий перець.
Але знаєш, хочу сказати велике дякую за таку підсказку. А що це за новий магаз? Ти бачив, можна купити цей цукровий, типа, кейс за 119 цих робоксів.
Да, я бачив. То в мене тільки й 12 цього всього.
А в мене 16.
Ну, так у нас ще нема цього всього, пацан.
А, так можна Дівайна купити ось за 1100. Оцього сейфа.
Та можна було. Можна було, тільки вже ж не можна.
Ну да, уже коїнів цих немає.
Ну, у мене, чувак, 17-й стрибок, то ми зовсім скоро зможемо хвилі перестрибувати, чи що?
Ні, я пробував. Таке відчуття, що ми як будто би на місці, поняв, пригаємо.
А. Тут просто тепер маленькі хвильки появилися, я поняв.
Ну, типа, що є сенс просто його качати, цей jump.
Да, його є сенс качати. Ну, коротше, я вже після 180-го не можу качати левела, бо мені написано, що мені треба ребітхи.
А яка в тебе швидкість взагалі на нозі?
360.
У мене 408, а jump?
17.
У мене 18. А в тебе немає цього?
Ні, то я можу більше собі купити, типа, ну нема просто сенсу, поняв?
А в тебе койла немає?
Бо мені ребіт. Кого?
Coil. Пружинки.
Це що таке? А, ні, нема, нема.
А в мене є пружинка.
А я сюди нічого не донатив, пацан, у мене навіть віпки нема.
Та в мене теж віпки немає. У мене просто є пружинка, яка прям супер бустить тебе.
А. Та й що, тобі легше вилазити тепер, хочеш сказати?
О, я що. Ну да, я прям супер швидкий, поняв? Тобто, якщо мені треба там добігти кудись, то я прям супер швидко це все роблю. Як? Ага. Я секреточку вибив, кстати. Емеральдову, на секундочку. Угу.
Чувак, це все, звісно, круто, але я би, знаєш, що хотів? Я би хотів собі теж накрафтити, але, ну, я би хотів, звісно, дівайна. Отако, ти знаєш, по-хорошому.
А що він тобі дасть?
Я тобі оцього подарю. І оцього.
А що тобі дасть зараз Дівайн? От по факту, дивися. Я розумію, аби в тебе зараз один був би, да? І я би тобі два би дав би, щоб ти зробив rebirth.
Ага.
А зараз в тебе взагалі дівайнів нема.
Так мені треба не два, мені треба три.
От іменно. Найди хоч одного собі.
Ну так він мені забустить тут вообще приколи крепкі.
<laughs> Та й ти, пацан, не забустить нічого.
Ага, я йому, значить, розказав саму тактику бомбезну.
Не те. Ага.
А він що зробив? Взяв і тупо <laughs> заскамив мене.
А що я тебе заскамив? Я тобі дав зробити ребітку на секундочку, ні? <laughs>
Та а мені що з того ребітка вообще?
Ну, місце появилось, ну, як мінімум, правильно? Логічно?
Яке місце? У мене і так його повно.
А знаєш що? А знаєш, давай як зробимо? От підписники напишуть в коментарях, чи подарувати тобі дівайна, чи не подарувати, да?
Угу.
А якщо скажуть, типа, Ден, поділися дівайном, я візьму і тобі подарю там, хто в мене самий крутий, медведь в мене крутий. Або трактор. Ні.
Мені не надо самий крутий пацан, мені надо просто дівайн без мутацій.
Ну давай тобі подарю.
Ну все, давай.
Іди, іди, іди. Я здам тобі дівайна, братуха. Підходь.
Давай, давай.
Підходь, підходь.
А я щось бачу, що не дівайна ти підібрав.
Де? Ось о! Медведь.
А, давай, давай. Давай, давай. Ні-ні-ні, оце мені не треба. <laughs> Оці твої штуки мені не треба.
<laughs> Братан, ти що? На, бери, ти куди побіг?
Та я хотів хвилю перепригнути. Я впевнений, що її можна перепригнути, просто треба швидко, треба більше джампа.
<laughs> То давай пробуємо зараз jump на максимум качати, ну як можемо.
Чувак, у мене 18-й. Дальше, щоб його вкачати, треба мільярд мішків.
А, да. А в мене всього тільки 600 мільйонів.
Ні, ну тут хвилі появилися реально низькі, то їх, по ідеї, можна перекидувати, поняв? Ну, перепригувати.
Ну, та ж я не знаю, що тобі сказати. Ну, оці ж великі ти ж не можеш перепригнути. А оці маленькі ти можеш звичайним джампом перепригувати, понімаєш?
Маленькі, да. А оцю ось, наприклад, то, ну, я ще не можу її перепригнути.
Ну і я не можу.
А в тебе який джамп? У мене 18.
18-й.
Ну, у нас у всіх 18, бачиш? А ти не хочеш собі набити швидкості, чу? І в топ-100 попасти світу?
Та, чувак, з моєю прокачкою і з моїми грошима, то це нереально зробити.
В смысле, нереально, в тебе, чувак, дівайни є, все ж тобі надо, це просто пограти, поробити спавен машини, оцю вдачу нафармити. От я щас граю з тобою, я вже нафармив 22 хвилини цієї вдачі.
Угу.
Я оце чувствую, відчуваю, що я ще там хвилин 20 нафармлю, або 10, і я зможу накрафтити вообще капець. А що тут написано? Це щас івент якийсь буде? Дівайни будуть давати?
Да-да-да. Да-да-да. Блін, а! Ні!
А ти вже пішов по дівайнів, чи що?
<laughs> Тоні Дівайн! Там крута секретка якась нова. <laughs>
Яка секретка? Оця що велика щас така?
Селестіал, да! Там якийсь козьол новий прикольний.
Чувак, так я хочу теж Селестіала.
Ну от побачив, хто забере. <laughs>
Ну, пацан, ти воздух ще той.
О, дивись, невеличкі, невеличкі хвилі. Опс, опс. А де він?
Блін, я чуть-чуть зі скоростю прогавив, я <laughs> її перепригнув, але втаранився в наступну.
А я тобі більше скажу, він пропав.
Да?
Угу.
Капець.
А, так ти бачив, нові ці добавили. Секреточки нові добавили ось. О.
Та я в них вообще поняття не маю, пацан. Я заходжу просто покрафтити. Мені нравиться крафтити.
Ні, ну крафтити то прикольно, я не спорю, але знову ж таки, щоб це робити. Дивись, якийсь divine.
А що ти там забрав?
Я нічого не забрав. Тут пише.
А, та це в магазин добавили, пацан.
А.
А що це ти забрав?
Якась Валентинка. Ну, типу, якийсь новий брейнрот, не знаю. Ось я дивись.
Да?
Ой. Можеш підібрати, подивитись, бо я помер.
<laughs> То він секрет? А він пропав, пацан, в мене прям перед обличчям пропав.
Він щось заспамилось потужне, пацан.
Бачу, бачу. А я якраз тут, пацан.
Я біжу, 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 біжу.
Я Джоб-Джоба забрав!
Ага, він Джоб-джоба, да-да-да.
Я забрав Джоб-Джоба.
Ну чекай, ну щось таке.
А що це за сфери літають, пацан? А, це якась штука кидає сфери, пацан, зверху.
А це новий пацан появився, ну, типа, поняв. І він може рандомно спамити різних брейнротів прикольних. Ну і зачари їм накидувати, поняв?
А. Коротше, цей Джоб-Джоб 150 левела, щоб ти понімав. Я його забрав.
Щось нехило тобі повезло, чуєш? А я отого козла не успів забрати, він був 170-го левела.
Да. Та він був секрет, то гамно.
Да, Селестіал.
А цей Celestial я щас викачав на 175.
Ні, то був Селестіал, братуха. Він був в самому кінці.
Ні, так я ж дивився, я дивився на нього. Ото, що ти його не доніс, що ти помер.
Так він був в самому кінці заспамився, понімаєш? А в кінці спамляться Селестіали.
Ну, та що? Ні, не всегда, чувак, там даже рарні лакіблоки по вас спавняться.
Рарні лакі-блоки спамляться, коли якийсь івент проходить. Що везде лакі-блоки спамляться.
Ну, так отож.
В незалежності від арени, поняв?
А чого ось деякі брейнроти великими такими спавняться?
А є шанс, поняв, щоб був брейнрот великий, поняв?
Та ні, це ти мені вже гониш.
Ні, серйозно тобі кажу. Типа, є ще звичайні джоб-джоби, поняв? Ну дивись, наприклад, навожу тобі приклад.
Ну.
Є медведі невеликі, а є прям супер великі, поняв?
Ну я ось зараз диви, я засейвив секрет емеральдового чела. Ось. О. Він був великий у мене, поняв?
Угу.
Він ось на екрані великий такий був, я його пішов забрав.
Ні, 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 це типа, воно не так працює. Є, дивися, даже ось, наприклад, є звичайні лакі-блоки, бачиш, а є великі лакі-блоки.
Да.
Замічав це?
Ну, зараз бачу ось великий лакіблок, а до цього бачив маленький.
Да. Тобто до цього. А, Сіксен появився. Просто поняв, є шанс того, що із цього лакі-блоку може тобі випасти, типа, більшими розмірами брейнрот.
Угу.
І, типа, в подальшому, ну, він має більшу якусь свою рарність, поняв? І ти можеш його в майбутньому, типа, хоч якось, типа, прикольно затрейдити, наприклад.
Угу.
Ось в чому прикол.
Я, чувак, вообще не понимаю. Я стільки постійно грав, я оце сижу, жду спавна Селестіала, він там спавниться раз у 100 років, і капець, типа.
Не везе тобі, да?
І ось я підбігаю, беру ящика, і тупо на мені спавниться хвиля, я не встигаю його забрати. Ну це ж ще Unreal.
<laughs> А якого ти ящика забирав?
Та там Celestial Lucky Block був.
Кого? О, ось я бачу, да.
Да, там Celestial Lucky Block, пацан.
Ой-ой-ой, тут хвилі спамяться, що це жесть.
Так оце ж, я ж тобі про що говорю.
А він пропав, я тобі більше скажу.
Ти зміг забрати?
<laughs> Ні, він пропав.
Так оце ж! Він тупо сам по собі пропадав. Мені ще нравився аркадний оцей івент, там де коїни можна було фармити.
А, і крутити типу рулеточку?
Да. Ну, мені із усіх ящиків, які випадали, мені взагалі ніде Divine не випав, поняв? Мені везде падали секрети, міфіки всякі. Даже селестіали почти не падали.
Ну, то мені так само. Я з рулетки не вибивав нічого солідного.
Ну так то ти ж десь узяв? Ти ж десь узяв два Divine?
Один divine мені подарували, а другий divine я сам знайшов. Медведя сам знайшов. А того мені подарували.
А.
О, диви!
А.
Пацан, з нашим левелом ми можемо сразу допригувати.
Що?
Уже. Поняв?
Ну, так це ж хорошо.
Не треба драбина. <laughs>
Це ж бомба, пацан. А ти знаєш, скільки стоїть в тебе Дівайна стирити робуксів?
Багато. <laughs> Я дивився вже. Я хотів якогось пацана стирити дівайна 200 рівня, там щось було 5000 робоксів ціна.
Обалдеть, я випрыгнув. Коротше, чувак, тут, щоб його стирити, треба заплатити <laughs> 1167 робуксів. Це ж ще прикол, ні?
Пацан, біжи сюди, на Celestial Арену, срочно.
Біжу, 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 біжу. Щас.
А це легендарний lucky block. Щось заспамилось прикольне, поняв?
Аби ж воно нормально спавнилося, а не заспавнилося, через секунду пропало. Тут ще поки добіжиш, це вообще капець.
А, так його вже й нема.
Так оце ж, воно за секунду пропадає просто.
Я прибіг, тут якась черепашка була Celestial, поняв?
Обалдеть, мене ще й в кінці просто хвиля змила, щоб ти понімав. Кстати, я бачив, там чуваки купляють щит від хвиль. Це типа, ну, вообще топова тема.
Це імба. Це імба, да.
То вона назавжди, чи вона просто оце на цих 7 секунд, що написано?
А оце я не знаю. Мені здається, що, типа, на ньому є якийсь певний cooldown, але воно в тебе завжди остається.
Ну, оце і я думаю, да. Оце і я думаю, що там є кулдаун невеличкий.
Бо, наприклад, оцей його coil у мене, поняв, що дає тобі буст швидкості, то він майже залишився назавжди.
Ну да, ні, так ти його і за робокси купляв, ні?
Ну, а що ще не за робокси?
Ні, він за коїни ось.
А скільки він вартує коїнів?
Я не помню. Надо буде подивитися. Щось там більше сотні вроді.
А, так мені до нього ще фармити і фармити.
Ну диви, я вже спригнув і в кінці впав.
О, а, поняв.
Та це він в магазин їх додає, ти поняв?
Да.
А люди їх, типа, скупляють. Люди їх просто скупляють. І отут оцьому.
Ну, мені цікаво.
О, в магазині додали якогось дівайна великого. І за те, що він великий, в нього х півтора бабла, він почти 200 левела, кровавий. 198 левел, 679 коїнів оцих монеток. Лакі блоки з дівайнами по 888.
Коротше, оці монетки — це глобальна валюта їхня, за яку можна щось купляти, правильно?
Ну да, і в магазині можна монетки купити, ці трейд-токени, поняв?
Ого! Один до одного! Ти бачив? Один робокс, один коін. Типа 100 робоксів, 100.
Да?
Да! Типа ціна один до одного. <laughs> Ти відкрий магазин, подивися.
Та я, чувак, бачу.
А ну чекай. А чого тут половина якихось шмоток, поняв, воно не показує даже ціни.
Ось його, бачиш, дивись, в магазині зараз продається Divine Lucky Block. Оце отакий Lucky Block я відкривав.
А, так тут ще до Дня Валентина Lucky Block продається. Віпка, кстати, по скидці 109 робуксів.
А ну. Ага. А в мене знаєш скільки?
Скільки?
500.
Робуксів чи віпка стоїть 500?
Да. Віпка, віпка.
А в мене 109.
У кожного свої скидки, це пам'ятаєш, як ото в Steal the Brainrots?
Да, я поняв, чувак, що в мене ото адмінка стояла дешевше, я її купив, взяв по приколу. <laughs> І в Steal the Brainrot почти не грав.
Да. Да, що тебе там вона стоїла, не пам'ятаю, чи 2000 робуксів, щось таке, а в мене вона стоїла там чи 10, чи що.
Да.
<laughs>
Да, там різниця величезна була.
Так, а який тебе процент на спаун машині?
А, у мене 31 хвилина. У мене половина, коротше, щоб ти понімав, тут година, походу, максимум.
Так давай скрафтимо тобі щось.
Так, а мені не вистачає грошей, щоб скрафтити.
Не хватає?
Да, мені треба щось там 200 мільйонів, поняв? 200 з копійками.
А. Коротше, тебе, ну, прям супер все дорого.
Да, дуже дорого. Ну ти ж менше платив, щоб скрафтити, правильно?
Я платив, тобі ще скажу, я в сіксільйонах платив. Я платив.
Ні, от іменно, а в мені в мішечках 200 мільйонів.
А, ну мені було півмільйона.
Ось, дай мені оцього свого блатного, я щас з нього бабла лутану.
Час.
Я отдам назад.
Лови.
Давай, бем. Щас ми отут свапнемо. Хопа. Щас. Ось о тобі бабло пішло. <laughs>
<laughs> По 2,9 просто мільйона.
Да. Ден, ти там не переживай, я ще вкрав засуну, зроблю собі лучшого. <laughs>
<laughs> Щас піднімемось, да? <laughs>
Да, щас нафармлю. Ну, конечно, аби ти мені дівайна дав.
А дівайни набагато менше приносять.
І я оце щас крафта зробив. Ні, так вони не вкачані, тому що, ну.
В смислі не вкачані, ну ось у мене Дівайн 170 левела.
То він не вкачаний. А цей у мене, дивися, 200, 193-го, цей у тебе блатний був 211-го, так ще й з мутацією, а в тебе без мутації.
Дивися, ось оцей Дівайн в мене максимального зараз рівня, оцей медведь. І він уже не качається.
Ну, він максимально. Ні, він максимально того, який ти можеш вкачати, Ден.
А. А як повисити?
Поняв, тобі ж написано, rebirth надо.
А, да, бачу, rebirth 25 ось сюди є.
Ну от бач, на, забирай свого цього блатного. Все, дарую.
Все. Спасибо, спасибо.
Ти прийнять не хочеш?
А він мені не прийнявся? Він ще раз.
А, ні, написано, що я не можу. Чуєш, написано не можу, не можу. Ну ладно, давай, пока.
<laughs> Диви, взяв і лівнув, оцей говнюк. Ну і що ж, друзі, на цьому, в принципі, будемо закінчувати наш відеоролик. А тобі, якщо сподобався відос, то не забувай підтримати його своєю вподобайкою. А з тобою був Дензо, Санчоус, і всім пока-пока.